Здобуває золото з параолімпійцями, навчив рухатись акторів Одеського театру, а тепер виточує чіткі па разом із колективом муздрамтеатру Кобилянської. Історія Павла Івлюшкіна, хореографа зі сталевим стержнем. Хореограф Павло Івлюшкін з Одеси працює з акторами Чернівецького муздрамтеатру. Чіткі рухи, грація та впевненість – головні настанови Павла Івлюшкіна чернівецьким акторам. Він вчить рухатись так, щоб вистава «Біла пошесть», яку готують у муздрамтеатрі Кобилянської, ще більше читалася та сподобалась глядачам. Павло приїхав до Чернівців з Одеси. У його рідному місті на березі Чорного моря працює з параолімпійцями. У 2014 році хореограф вперше познайомився з Наталією Чехонацькою. Після складних тренувань та непереборної віри у спортсменку їм не раз вдавалося здобути золото.
Вона приїхала до Одеси, до Куяльнику, приїхала, коли почалась війна в 2014 році. І тоді вона приїхала, ми з нею познайомились, і з того року ми з нею поруч ідемо. І у нас вже три золота – це чемпіонат Європи, бо ми трьохкратні чемпіони Європи і двократні чемпіони світу. Тобто у нас є 5 золотих медалей. Дві зіркових чемпіонат світу і 3 Європи.
Параолімпійці, з якими працює Павло, беруть участь в усіх можливих чемпіонатах. Вони виконують таку ж програму, якою керуються на змаганнях з бальних танців.
Всі змагання, чемпіонат Європи, чемпіонат України, чемпіонат світу. І там, і там ми взяли золоті медалі. І тільки золоті. Але ще є трішечки срібла та бронзи. Всі збори проходять у Києві, так як вся команда – це збірна України, і вона базується у Києві. Тому ми там все це і робимо, і звідти вже їдемо на чемпіонат світу або чемпіонат Європи.
Поки в роботі з параолімпійцями перерва, хореограф приїхав до Чернівців. Вистава «Біла пошесть», яку тут готують, дебютна для нього постановка в музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської.
Робота дуже складна, тому що дуже багато якихось форм, які ми задіяли, сучасних форм в цій виставі. І робимо і світло, і дуже багато костюмів, дуже багато якихось переходів, дуже складна декорація, і є відеопроекція. Це все треба якось з'єднати, зробити так, щоб було Дуже красива картинка.
Виважений і вимогливий. Так говорять про Павла чернівецькі актори. Зізнаються, у нього сталевий стержень, бо витягує з кожного те, що хоче, навіть попри складнощі і вже звичні нашим театралам хореографічні рухи.
Ми щасливі попрацювати з такою людиною, з таким хореографом. Він теж концептуально підходить до пластичного вирішення вистави. І він акторам допомагає щодо там якісь може підсказати нюанси пластичні. У нього тут великий об'єм роботи, тому що тут багато пластичних таких етюдів і номерів хореографічних.
Зараз у театрі йдуть останні відпрацювання. Куліси відкриють і прем'єру «Біла пошесть» Карела Чапека покажуть уже цими вихідними 23 та 24 вересня. Генрієта Беух, Вікторія Макайда та Діана Чігак. Чернівецький репортер, телеканал C4.